Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні хочу вам подати ідею обіда, приготування обіда. Ну, ми плануємо на два дні. Значить, перше, що варимо перше? Це перша страва, суп, овочевий суп. Тут у нас картопля, морква, зелена цибуля, горошок і цвітна капуста. Зараз просто овочі обжарюються. В цей час, суп буде без м'яса, до речі. В цей час ось тушкується, тушкується цибулька з морквочкою, і на вершковому маслі це піде сюди, буде зажарка, і тоді я його заправлю ще вершками. І буде такий супчик. Ну, звісно, з усіма спеціями, як, як положено. Тепер тут. Тут ми тушимо м'ясо. А чого не улибаюся? А, улибається.
<laughs> Я, я вже улибаюся.
Там вздихає.
А то я думаю, за ці два дня загнувся на цих овощах.
<laughs> Так, тут ось тушимо м'ясо. М'ясо тушимо по японському рецепту. Ну це я шуткую, жартую.
І сім часов колаген виділяється тоді.
Так, так ми почули случайно, випадково почули по телевізору, Діма Комаров сказав так, що Япон... в Японії є такий остров, як він називається?
Ой, що ж крутиться, говорить, забувся.
Ну, в общем, є такий остров, там, де люди живуть до ста років, ні, більше ста, да, вони там?
Да.
Там більше ста років. Завдяки чому? Вони їдять свинину, да, саме що дивно, да, їдять свинину, варять сім часов.
Їдять свинину. Ну і варять сім часов.
Для чого вони варять її сім годин? Для того, що через сім годин уходить оттуда поганий холестерин. Холестерин уходить, а залишається колаген. Що таке колаген? Колаген – це білок, який необхідний для людини, для... ми, ми, наш організм складається тридцять відсотків з білка. І він потрібен. Ну, тепер ми робимо м'ясо по японському рецепту. Вже воно тушкується дві години. Ми сподіваємося, що вже этот,
Та ти ж не забувай, що вони ще водорослі це їдять.
він казав тільки поки за м'ясо. Е, сподіваємося, що поганий холестерин від ціля пішов і залишиться тільки колаген. Ну, це так. Значить, е, е, отклонення трошки. Значить, виходить так, овочевий суп, м'ясо тушиться, це буде е, до гарніра м'ясо на пару днів нам хватить, я думаю. От. Тепер м'ясо накриваємо, це зажарка сюди, зажарку виключаю. А тут грію водичку і буду пасірувати такі овочі. Овочі у нас кабачок, цвітна капуста, морква, перчик. Це все буде, я потім покажу цей рецепт, дуже нам подобається. От, і це буде до м'яса, овочі до м'яса. І ще що зроблю? Зроблю рис з овочами в мультиварці. І це буде у нас меню таке на пару днів.
Зараз я буду заправляти м'ясо. Значить, м'ясо я заправляю, опять же, своєю <laughs> баночка у мене така є тут. Спеції. Оце таку стол, навіть ще можна кинути. Це дуже класні спеції, ми дуже їх полюбляємо. Посилання буде вверху.
Ви знаєте, навіть вона мене привчила до цієї баночки.
Кому, кому цікаво, подивіться. Так, і, під, і тепер уже, коли пройшло дві години, тільки потім я солю м'ясо. Інакше воно буде тверде. Все. Посолила, спеції кинула. Зараз іще з півгодинки воно помліє і дуже смачне м'ясо. І саме головне, саме головне, бо завжди каже мені син, каже, мам, ну як це таке смачне м'ясо виходить? Якщо у вас кіло м'яса, то цибулі должно бути грам шістсот. От з такої пропорції, тоді м'ясо буде смачне. А якщо поклади отаку цибулинку, то толку не буде. Треба, щоб було цибулі багато. Вона перемліває і її майже не відчувається, її не видно навіть тої цибулі, що вона тут була, я накришила її великими кусками. За дві години вона перемліла, і от дивіться, яке воно виходить. Дуже смачне м'ясо, коли покласти цибулі. Ну і ще раз повторюю, грам шістсот-сімсот на кіло м'яса. Дивимося суп. Суп теж уже картопля, зараз я провірю. Картопля готова. Кидаю сюди так само чайну ложку цих спецій. Вона, тут спеції не дуже-дуже хороші спеції. Подивитеся, потім поймете. Так, і сюди кидаю цю зажарочку. Просто тушкована цибулька на вершковому маслі. І зараз добавлю сюди вершки, хорошу ложку вершків. У мене вершки домашні. Отак от. І додаю зелені сюди. Все, от такий супчик виходить, він овочевий, без м'яса, але він буде дуже смачний завдяки вершкам. Тут якраз закипіла вода. Цю воду знову ж кидаю я ці спеції. Тут уже я кидаю більше, тому що вода буде зливатися, і мені треба, щоб овочі за той період напітали цих ароматів. Солю, добре солю. І сюди кидаю овочі. Кабачок, до речі, старий. Убрала семена, він зараз пропариться і буде то, що треба. Все, засікаємо хвилин п'ять і тоді будемо витягати.
Все, пройшло в даному випадку, я варила їх десять хвилин, тому що тут цвітна капуста і вона була жорстковатою. Зараз я їх виймаю шумовкою. Кабачки теж там є і міленькі, і крупненькі. Крупніше порізала молоденький, мільче порізала старий, що був, тому що він твердіший сам по собі. Морква, то що треба. Така вона чуть-чуть хрумка. Оці спеції, вони наскільки ароматні, наскільки вони дають смак цим овочам. Ну, зараз буду ще дозаправлю їх. І це дуже смачна страва, гарнір до м'яса. Краще не придумаєш. Тим паче, що зараз сезон овочів. Все це є. Хоч і дорого цей рік, але воно є. Капусту вчора купляла по п'ятдесят гривень, цвітну. От спеціально хочу вам показати, коли залишилося трошки овочів в бульйоні, я, щоб не виловлювати шумовкою, думаю, процідю на друшляк. І подивіться, скільки трави тут. Я думаю, та откуда ж тут трава? Я ж не клала траву, а потім стоп, я ж клала спеції. От підтвердження тому, що спеції ті всі натуральні. Ось, бачите, там, скоріш всього, і кріпчик, і петрушечка, і базилік, щось там є таке. Але щось є, я говорю, я вспоминаю. Коли я роблю смесь, я туди кладу і петрушку, і час, це, е, кріп, і базилік. От воно і є. От в тих спеціях обов'язково зробіть собі, це дуже класний набір. Поки овочі остивають, вони повинні остити, щоб не були дуже гарячими, тому що сюди треба додати часник. Часник в гарячий додавати не можна, тому що запах буде не той і смак буде не той. Тут я роблю зажарку для е, свого рису. То тут, ось, бачите, отака здорова ложка вершков, вершків, ну, тобто вершкове масло, воно як масло домашні вершки. І зараз ця цибулька, вона протушкується з цими вершками. Спочатку цибулю я жарю на постному маслі. У мене ось два види постного масла, але оце масло я використовую крайне рідко, жарю на ньому тільки пиріжки, блінчики, отаке. А от уже на такому маслі ми любимо на домашньому маслі пожарити. Ну, як зажарку роблю, то на домашньому, на домашній олії, отак от, бо будуть ісправляти не масло, а олія. На олії. Зверніть увагу, скільки тут цибулі. Цибуля хороша, така велика цибулина одна і така ж морквина. Значить, ну ви бачили, я пожарила його, зробила таку, пропасірувала цибулю з морквою і верш, вершками. Зараз кидаю сюди рис промитий. Цей рис дуже смачний виходить. Без м'яса, ну він смачно виходить.
М'ясо буде зверху.
Да, м'ясо потім. Так, до, до речі, зручніше.
Так. Я сюди всипала отаку чашку рису. Значить, таких дві води треба. Але поки, опять же ж, мої спеції, посолити. Соль, це просто караул з цією солью. Я не можу вгадати сіль. Ця сіль така, не така, як раніше була. Я думаю, так от. І я це все перемішую гарненько, щоб все поєдналося, спеції, сіль. І ставимо в мультиварку. У нас на нашій мультиварці є програма рис. сорок п'ять хвилин і рис готовий. Не треба, не пригорає, не треба мішати, нічого. Ось зараз включимо і все, я її обожнюю, цю мультиварку. Так, коли овочі простили, то єле-єле тепленькі. Я їх чуть-чуть підсолю, тільки я підсолю дуже трошки. Підсолю і кину сюди кріп з чесничком. Я нічого, нічим не мастю їх. Можна помастити вершковим маслом, можна оливковою олією. Хто чим любить. Я нічим не мастю, тому що в нас буде до цих овочів буде м'ясо. Перекидаю я, отака в мене є каструлька. Звісно, що зараз ми його не з'їмо і будемо зберігати в цій каструльці. Тут на пару раз поїсти буде. Все, наші страви вже всі готові. Значить, ось покажи крупним планом. Рис, виходить, розсипчатий, хороший, дуже смачний рис з цибулею і морквою. Це наші овочі, тоді м'ясо тушене і суп. Суп уже, да, він без м'яса, він просто овочевий.
Веганський.
Тут уже насипала це вже вторе нам зараз будемо їсти. Рис з м'ясом і з овочами. І зараз насиплю суп. Так що такі от прості страви, і вони такі смачні, тим більше, що зараз сезон овочів. І треба скористатися цим часом і поїсти овочі. Все, ну а на сьогодні всім пока-пока. Може, комусь знадобиться така ідея приготування обіду. Це ми приготували на два дні. Нам хватить на два дні, я думаю. От, завтра з роботи прийдемо. Сьогодні повечеряємо овочами іще. Може, якесь, якесь яєчко там піджаримо.
Ні, якщо чого мені не хватить, я можу пожарити картошку на салі.
Ну да. <laughs> Ні, тут більш-менш дієтичні блюда такі. Ну і будемо набиратися колагена з м'яса, так як японці. Тому що ж тушили його довго і поганий холестерин пішов, як я вже казала, а залишився колаген. Ну це таке, знаєте, почули ми, але ми не знаємо, наскільки це правда. Ще раз всім дякую за підписки, за вподобайки. Всього вам доброго. Ну а на сьогодні всім пока-пока.